Історія з дівчиною пішла чудово. На другій зустрічі залік. Супер. На третій зустріч напросилась сама. Вечір перед моїм ДР. Привезла пізно ввечері подарунок, підібраний під мої вподобання. Їхала здалеку, каже про закоханість. Вона мені подобається, дзвоників майже немає. Але через відсутність у мене майже все життя знань, 25 років з 28, твій канал врятував, просрав велетенську кількість цікавих історій, якими Всесвіт мене задарював. Розумію, що дуже не нагулявся за життя. Так я і сказав, що я не готовий до серйозних відносин через це. Мені здається, що ти поспішив казати їй це. Але добре, хоча б відвертим був. Мав ти право сказати відверто? Мав. Можна бути більш, так би мовити, таким, ну, думати наперед і такого не навалювати. Так ось, запропонувала вільні відносини дівчина. Молодчага. Я пам'ятаю, що ти не схвалюєш таке, але якщо я впевнений, що не залипну, можна пограти в цю гру? Можна. Я не схвалюю в якому, ну, сенсі. Що буває таке, що хлопець каже, у мене з дівчиною вільні стосунки. Йому кажеш, добре, ти тільки з нею зустрічаєшся чи з кимось ще ходиш на побачення? Він каже, ні, тільки з нею. <laughs> Але у нас вільні стосунки. Тобто вільні стосунки – це так, що вона у нього єдина, а вона ще ходить на побачення з іншими чуваками і трахається там. Оце не вільні стосунки, це якийсь пиздець. Так? Ось. Але оскільки ти сам кажеш, що досвіду у тебе мало, якщо ти кажеш, що тобі з нею так круто, якщо ти кажеш, що вона тобі так подобається, ну точно я не бачу сенсу завершувати цю історію повністю завтра. Продовжуй, а далі будь-як буде. Але я розумію, що те, що ти озвучував цей факт, і те, що ви спробуєте на якомусь етапі будувати вільні стосунки, потім вам не дозволить, якщо ви передумаєте, збудувати нормальні стосунки. Тому що кожен з вас буде про це пам'ятати. Це також треба тут тримати. Це питання ніколи не було актуальним для мене, тому в голові небагато інфи залишилось з каналу по цій темі. Коротше, вона погодилась. Супер! Зараз думай на одну зустріч наперед. План такий, щонайменше 5 зустрічей, зустрічайтесь, класно проводьте час, спілкуйтесь, їжте, пийте, трахайтесь, а далі розберешся. Успіхів!